Босоніжки Perlina, Туреччина, Ізмір. Так, зовні набук. Набук, ось п'яточка тверда, обов'язково, твердий заднік, але подушечка зверху зовні. Для чого? Для того, щоб як нове взуття, щоб не травмувати ніжку. Діти не рознашують. Тому потрібно все відразу, щоб було комфортно. Так, середина шкіра, ось супінатор, дивіться, який ось горбочок, це я так покажу вам. М'якенький, тверденький одночасно, без пластмаси, це профілактика, це не лікувальне взуття. Якщо пластмас, це лікувальне взуття, у нас профілактика, якісна, добротна. Він вшитий. Так, моделька розрахована на стандартну ніжку. Ну, на підйомчик так само йде, тому що, бачите, тут розрізик є, і тут можна відредагувати заліпкою. Підйом наш, ось так. Заліпка якісна, вона на всю проходить, тобто не зекономили трошечки, а повністю поставили. Вона довго служитиме і гарно виглядає, і ну, якісна. Так, зверху язичок фіксований так само. Бачите, я навіть зусилля прикладаю для того, щоб відкрити. Оце і називається якісна заліпка. Так, носик набуковий, він не чухує, не чухується, не царапається, тобто з ним можна щось зробити. Можна підчистити, помить можна, набук, з ним можна працювати. Це шкіра, якщо, наприклад, то вже зразу царапина і вже зовнішній вигляд не такий, як треба. Так, поліуретан з добавками, це новий сплав, зараз робиться він. До речі, моделька така, вона гнучка. А з, вообще, взагалі, то моделька ортопедична, вона не, не повинна бути гнучкою. Ця моделька гарна підошвочка, тому що, бачите, вона тут на супінаторі вона більше, потім менше йде, все йде на розрахунок на горбок супінатора. Тут все, все продумано, не просто так. Так, моделька не скользить, не тріскає, не лопає, взагалі гарна, дуже вони практичні будуть. Гарна моделечка. Рекомендуємо, звертайтеся.